Вони не лише влаштовують найдовші в Україні перегони під вітрилами, а ще й збирають небайдужих для обговорення екологічних проблем Дніпра. Організатори козацької регати до справи підійшли з душею та спробували вкласти у змагання ще й просвітницьку функцію. Почали з екофоруму, на який запросили гостей з інших українських регіонів.
Сам экофорум э, посвящен э, экологическим проблемам и, самое главное, э, путям, инициативам, идеям их решения.
Наприклад, ось ця учасниця форуму приїхала із Запоріжжя, аби розповісти, яких зусиль докладає промислове підприємство, де працює жінка, аби запобігти забрудненню річки Дніпро, зменшити фактори ризику та розвивати корпоративну відповідальність.
Мы прекрасно осознаем ответственность за качество жизни наших горожан. Комбинат в экологическую модернизацию вложил пять и семь миллиардов гривен. И наше большое достижение – это строительство в две тысячи четырнадцатом году нового прокатного цеха, который позволил полностью прекратить сброс кислоты в реку Dnepr.
У гості до яхтсменів завітав і поляк Влодзимеж Чурек. Чоловік займається розвитком туристичної інфраструктури як у рідній країні, так і за кордоном. Дніпряни запросили Влодзимежа взяти участь у козацькій регаті і тим самим розпочати міжнародну співпрацю, а також обмінятися досвідом і враженнями.
В Польщі це набагато демократичніше, я би сказав, від відпочинку і туризму. Бо коли я розмовляю про яхти в Україні, це є спортсмени, є олігархи, бізнесмени, в яких яхта там найкраще з двигуном.
Розповів закордонний гість і про одну з відомих польських регат, участь у якій беруть виключно журналісти. Вона майже ровесниця козацької, їй тридцять років. Долучитися до змагання Влодзимеж запрошує й українських кореспондентів, аби таким чином продовжити традиції міжнародного обміну.
Активний туризм, активний відпочинок, відпочинок на воді, відпочинок на природі – це те, що може не тільки зацікавити українського туриста в Польщі, але також якимсь чином об'єднати наші, наші країни.
Найцікавіше розпочалося близько п'ятої години вечора на фестивальному причалі. Через сильні пориви вітру організатори регати, на жаль, не змогли провести так званий парад човнів. Втім, те, що змагання нарешті відновили після десятирічної перерви, вже радість як для учасників, так і для засновників перегонів.
К нам прибыли экипажи из Киева, Черкас, Светловодска, Кременчуга, Никополя.
Энергодара и других городов Запорожья, особенно наши близкие товарищи и друзья. Конкретно эта регата в данный момент, то есть она будет финишировать в Одессе двадцать второго июля, будет торжественное награждение.
Козацьку регату назвали «Феніксом», який відродився з попелу. Після тривалої перерви перегони не просто повернулися до життя, що вже є перемогою для організаторів і учасників, а ще й зайняли своє місце в державному календарі змагань з вітрильного спорту і стали одним з етапів чемпіонату України.
Ця регата імені Івана Сірка, яка стартує сьогодні, це символ стародавніх традицій. Ми хотіли привернути увагу до популяризації такого олімпійського виду спорту, тому що цей вид спорту, на мій погляд, має дуже високий потенціал, такий же високий, який є у річки Дніпро.
Як ознаменування відродження козацької регати імені Івана Сірка, аби потішити дніпрян цікавим видовищем, організатори провели також невеличкі перегони серед спортсменів, які беруть участь у Кубку Великого Дніпра. Він є одним з етапів козацької регати, після якого ще один етап у Запоріжжі.
Яхти стартували супроти вітру, значить, в напрямок центрального моста Дніпропетровська. Там е, обійшли правим бортом е, перший знак і далі, значить, продовжили е, перегони до Мерефо-Херсонського моста.
Ця дистанція становить близько семи кілометрів по воді, і переможець, яхта «Бора», пройшов її за двадцять хвилин вісімнадцять секунд.
Фініш прийнят! Бора, фініш прийнят!
Далі ж результати всіх етапів регати підрахують і таким чином у фіналі визначать переможця. Фінішують спортсмени в Одесі, пройшовши до цього Запоріжжя, Нову Каховку та Херсон. Юлія Брик, Євген Хісний, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.